Як Росія видавала загарбницькі війни за мирні операції, частина 2. Так, наприклад, російсько-грузинська війна також різниться в історіографії країни-агресора. У 2008 році сили, підтримувані Росією, порушили угоду про припинення вогню з Грузією. У відповідь грузинські підрозділи були направлені в зону конфлікту та провели успішні бої. Але, не бажаючи втрачати підлеглі території, Росія оголосила операцію з примусу до миру та розпочала повномасштабне вторгнення в Грузію. Участь Росії у сирійсько-громадянській війні також отримала пропагандистську назву. І звучить вона як спеціальні завдання на території Сирійсько-Арабської Республіки. Населення Сирії вимагало відставки диктаторської влади. А Росія натомість не хотіла втрачати близькі політичні та військові відносини з урядом Башара аль-Асада. І у вересні 2015 року російське керівництво ввело війська в країну під егідою надання допомоги сирійському уряду в боротьбі з опозицією. Тож, як бачимо, історичні приклади та сучасні реалії вкотре доводять, що цинізм та лукавість російської пропаганди ну просто не мають меж. Такий хід вводить в оману і формує хибне враження щодо загарбницьких цілей армії Росії. Тому радимо завжди тримати на сторожі своє критичне мислення і фільтрувати історичну інформацію, яку ви бачите у мережі. Також ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому, якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.